Всім привіт! І мене звати Ліза. На сьогодні я ваш вчитель інформатики, але тільки на один урок. Я вам поясню таку тему, як комп'ютерні віруси. Для початку нам потрібно розібрати, що ж таке комп'ютерні віруси. Отож, якщо коротко сказати, то комп'ютерні віруси – це комп'ютерна програма, яка має здатність до прихованого саморозмноження. Віруси завдають великої шкоди, як, наприклад, знищують, пошкоджують, викрадають дані, знижують або й зовсім унеможливлюють подальшу працездатність операційної системи комп'ютера. А далі я вас ознайомлю з шляхами потрапляння вірусів на комп'ютер. Я обрала найголовніші шляхи потрапляння вірусів на комп'ютер, і це флеш-накопичувачі, електронна пошта, інтернет, система обміну миттєвими повідомленнями, веб-сторінки, локальні мережі та мережа інтернет. Ви теж задаєтеся питанням, хто і навіщо створює комп'ютерні віруси? Отож бо, хто і навіщо створює комп'ютерні віруси? Комп'ютерні хулігани. Вони створюють шкідливі програми заради жарту, які не предоставляють великої загрози. Але також є професіонали-зловмисники. Вони створюють віруси заради отримання вигоди, небезпечні для суспільства, тобто для того, щоб дізнатися якусь конфіденціальну інформацію. А також я б хотіла розповісти про класифікацію шкідливих програм. Віруси. Характерною рисою вірусів є здатність самостійно розмножуватися на комп'ютері без відома користувача. Віруси виконують деструктивні дії, видаляють або спотворюють дані, паралізують роботу системи, обмежують доступ до файлів. Надалі є класифікація мережеві черв'яки. Головною особливістю мережевих черв'яків є здатність самостійного розповсюдження по локальній мережі або по мережі інтернет. Вони використовують уразливості в ОС і інших програмах і проникають на комп'ютер. Вони можуть від імені користувача посилати повідомлення, заманюючи змістом проханням перейти на вказане посилання. Також є троянські програми – різновид шкідницького програмного забезпечення, яке не здатне поширюватися самостійно, на відміну від вірусів і хробаків, тому розповсюджуються людьми. А на цьому все. Дуже сподіваюся, що вам сподобалося слухати цей матеріал. Тому до нових зустрічей!